Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Сьогодні хочу розібрати питання у граматиці, які ви мені надіслали. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові уроки, перш ніж ми перейдемо до першого запитання. Отже, яка різниця між put off and turn off? Чудове запитання. Давайте спочатку поговоримо про turn off. Ймовірно, багато хто з вас знає фразове дієслово to turn off. Ми часто використовуємо його для машин, для електричних пристроїв, коли ми хочемо вимкнути світло. Наприклад, коли ми говоримо turn off the light, вимкнути світло, ми маємо на увазі вимкнути живлення або відключити живлення від світла. Отже, to turn something off означає позбавити це від живлення. Ми можемо сказати turn off your computer або turn off your phone і так далі. Тому, коли ми хочемо поговорити про те, щоб щось вимкнути, ми використовуємо turn off. Є також інша ситуація, в якій ми використовуємо turn off. Вона використовується трохи рідше, ніж вимкнути живлення. Це коли ми в захваті від чогось, а потім дізнаємось нову інформацію або чуємо якісь новини чи щось подібне, і ми більше не в захваті від цього. Отже, наприклад, коли ви почуєте про чудовий ресторан, але дізнаєтеся, що, можливо, весь персонал насправді дуже грубий, ви можете сказати «Oh, I wanted to go to the restaurant, but I heard about all of the staff problems. And now I'm turned off». О, я хотів піти в той ресторан, але я чув про всі проблеми з персоналом, і тепер мені все одно. Тому turn off часто використовується в романтичних ситуаціях. Але його також можна використовувати для розмови а, про повсякденні життєві ситуації, наприклад, коли ваша енергія чи ваш ентузіазм до чогось падає. Вам потрібно думати про це як про свою особисту силу, емоційну силу, яка падає після того, як ти дізнаєшся про щось неприємне. Тому ми часто використовуємо це в романтичних стосунках. Коли ти дізнаєшся, що інша людина має погану звичку, ти можеш сказати, що mm, I liked that girl before, but now I'm turned off. Раніше мені подобалась ця дівчина, але тепер мені все одно. Це значить, що ти не в захваті, схвильований цією людиною. Давайте порівняємо це з put off. У нас є кілька способів використання put off. Перше, яке, мабуть, найпоширеніше, це коли ви прокрастинуєте, щось відкладаєте. Тому, коли ми не хочемо виконувати завдання і кажемо, що я зроблю це завтра або я зроблю це наступного тижня, то ми пописали це за допомогою дієслова put off. Ми можемо сказати I'll put it off until tomorrow. Я відкладу це на завтра. Або Don't put that off until next week. It's important. Не відкладай це на наступний тиждень, це важливо. Тому put something off означає відкласти це на потім. Зробити це у майбутньому, не мати справу з чимось саме зараз. Це перше використання put off і найпоширеніше. Але у нас також є використання put off, яке трохи схоже на turn off, про яке я говорив раніше, яке стосується того, що більше не отримуєш великого задоволення від чогось, яке дуже схоже на це вживання put off, тому іноді ми використовуємо put off, щоб говорити про наше хвилювання через те, що відбувається після того, як ми дізналися щось неприємне. Тому ми можемо використати приклад з рестораном також. Різниця між turn off та put off полягає в тому, що turn off має тенденцію звучати трохи емоційніше, трохи сильніше, нібито mm, I'm really turned off by that. I really don't like that. Тобто мене насправді це відштовхнуло. Тоді як put off означає, що я почуваюся не так добре, як раніше. Тому в цих випадках це менш емоційно, ніж turn off. Сподіваюся, що це допоможе зрозуміти вам різницю між put off and turn off. Дякую за це цікаве запитання. Гаразд, йдемо далі. Наступне питання таке: що означають roll in або rolling у кіно або у інших блогерів? Так, це чудове запитання. Це означає, що розпочинається запис трансляції. Тому ми використовуємо слово rolling у відео або у других веб-медіа, щоб говорити про запис. Тобто rolling означає, що відео або трансляція йде в цей час. Це на зразок фрази для перевірки, яку зазвичай використовують з командою, щоб переконатися, що все йде добре. Тому дякую, що надіслали це запитання. А тепер давайте перейдемо до іншого запитання. Чи не могли б ви пояснити, make up for є синонім для compensate? Чудове запитання. Іноді ви можете використовувати make up for and compensate як взаємозамінні. Тож, ось приклад ситуації, у якій ви, можливо, можете використовувати їх обох. Скажімо, ви наймаєте когось нового на роботу. Ви шукаєте людину, яка приєднається до вашої команди, і у вас є цей кандидат. І, можливо, вона має багато-багато чудових якостей, але дуже мало досвіду. Можливо, вона дуже рішуча, вона наполегливо працює, вона йде до наступної справи, нікому не потрібно говорити, що їй робити. Вона має ініціативу, але в неї не так багато досвіду роботи.
Ти можеш сказати mm, this person seems interesting, and what she doesn't have any work experience, she makes up for with her initiative. Ця людина здається цікавою, і те, що в неї немає досвіду, вона компенсує за своєю ініціативою. Тому ви кажете, що це не так добре, але навіть а, незважаючи на це, навіть якщо це так, вона має всі якості, які роблять її дуже привабливою для вашої команди. Тому make up for and compensate має однакове значення тут. Тобто одна річ не така вже й велика, але є інша, яка доповнює. Тому, використовуючи compensate в такому реченні, ми можемо сказати mm, she doesn't have a lot of work experience, but she compensates for that with her great initiative. В неї небагато досвіду роботи, але вона компенсує це своєю великою ініціативою. Тож в цьому сенсі compensate має таке ж значення, як і make up for. Тобто є річ, яка врівноважує іншу. Це ніби показує нам, що навіть якщо щось не ідеальне, є інша якість у людини, яка дійсно дуже цінна. Тож, ви можете це побачити в стосунках, ви можете побачити це при пошуках роботи чи квартири. Але є одне значення compensate, яке дуже відрізняється від цього. Воно також означає як платити комусь. Наприклад, хтось робить роботу і власник to compensate. Це означає, що працівники отримують гроші в обмін на свої товари чи послуги. Тому to pay може також означати to compensate. Це більш формальне словникове слово, яке ми зазвичай не говоримо. Ми не кажемо I got compensated today, коли ми розмовляємо з нашими друзями. Вірно? Вірно. Це б звучало дуже смішно, надто формально. Тому ми завжди говоримо I got paid today. Це дієслово, яке ми використовуємо. Але коли ми кажемо про офіційні контракти, угоди, такі як трудові контракти, ви, ймовірно, побачите в них compensation, яке відноситься саме до оплати. Тому у цьому сенсі make up for не може відноситися до цього. Воно не має такого значення. Є також використання make up без for наприкінці, що означає заміну пропущеної діяльності. Наприклад, у школі ви можете сказати Ah, I need to make up that exam. I was gone on the day of the test. Мені потрібно доздати цей іспит. Мене не було в день іспиту. Це означає, що я пропустив цей тест, мені потрібно зробити це в інший час. Тому make up something може означати зробити щось, що ви пропустили.
Також може означати створити, виготовити. Є кілька різних способів використання make up, але це запитання стосувалось make up for, яке корелює з compensate. Сподіваюсь, що це допомогло відповісти на ваше запитання. А це всі запитання на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!